Тривожний ранок був у Луцьку. Росія атакувала наше місто трьома шахедами. На щастя, усі повітряні сили захисники неба знищили. Як повідомив міський голова Ігор Поліщук, руйнувань та постраждалих немає. Треба сказати, що під час ранкової тривоги одна українська сім'я стала щасливішою. У подружжя лучан народився хлопчик. Новонароджений Тимур – третя дитина в сім'ї Андрія та Олени Панасюків. Малюк з'явився на світ із вагою три тисячі триста вісімдесят п'ять грамів та зростом п'ятдесят чотири сантиметри. В аварії на Волині загинула людина. Смертельна Д Т П сталася на автодорозі поблизу села Суходоли Володимирського району. тридцятичотирирічний волинянин, керуючи автомобілем Toyota Land Cruiser, під час обгону виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся із вантажівкою МАН, за кермом якої перебував п'ятдесятирічний чоловік. Водій Toyota загинув на місці. двадцятисемирічного пасажира позашляховика доставили у лікарню, попередньо у важкому стані. У Луцьку п'яний водій в'їхав у стіну будинку. Аварія сталася на вулиці митрополита Андрея Шептицького. Водій автомобіля «Кіа» в'їхав у стіну багатоквартирного будинку, після чого його забрали в лікарню. Коли чоловік виходив з авто, упав та вдарився головою. У водія виявили ознаки алкогольного сп'яніння, однак той відмовився проходити огляд як на місці, так і в медичному закладі. На чоловіка склали відповідні протоколи. Моторошна аварія сталася на Володимирській в Луцьку. Зіткнулися Рено та Б М В. Автомобілі, повідомляє Волиньпост, рухалися у попутному напрямку. Водій Рено повертав ліворуч, а водій автомобіля Б М В не врахував дорожньої обстановки та не впорався з керуванням. У результаті відбулося зіткнення. Постраждав водій Рено. До слова, обидва водії, за інформацією поліції, були тверезі. Серйозна аварія сталася на трасі Луцьк-Маневичі. Там зіткнулися рейсовий автобус та вантажівка. З фото видно, що удар прийшовся на місце водія еталона. Що з ним, поки невідомо. Знаємо, що на місці працювало кілька швидких, рятувальники і поліція. Попередньо постраждали п'ятеро людей. Більше деталей згодом.
Це фото аварії, що сталася на Рівненській в Луцьку. Водій автомобіля «Фіат» не дотримався безпечного інтервалу та зачепив «Ауді». Унаслідок Д Т П обидва транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. За інформацією поліції, без постраждалих. У Ковелі на вулиці Луцькій патрульні зупинили автомобіль «Мерседес-Бенц» за порушення П Д Р. За кермом перебував тридцятишестирічний чоловік. Під час спілкування з водієм інспектори виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік відмовився проходити огляд у медичному закладі. Крім того, поліцейські встановили, що протягом року водій уже двічі притягувався до відповідальності за керування в стані сп'яніння та був позбавлений права керування строком на шістнадцять років. На керманича склали низку протоколів. У центрі Луцька машина не розминулася з мотоциклом. Момент зіткнення зафіксували вуличні камери. Водій автомобіля марки «Volkswagen», повертаючи ліворуч з проспекту Волі на вулиці Винниченка, не пропустив мотоцикл, який рухався назустріч. Обидва транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Майже півмільйона в місяць заробляли восьмеро волинян, які займались наркобізнесом. Маємо відео затримання. Ба більше, біля Копачівки в Луцькому районі діяла ціла нарколабораторія.
Поліцейські ліквідували діяльність злочинного угрупування, яке отримувало майже півмільйона гривень на місяць від незаконного наркобізнесу. тринадцятого травня волинські правоохоронці із залученням спецпризначенців та кінолога провели ряд обшуків за місцями проживання фігурантів. Одного співорганізатора затримано у процесуальному порядку, чотирьом оголошені підозри. Під час проведення обшуків правоохоронці вилучили амфетамін, канабіс, пристрої для куріння наркотичних засобів, зіп-пакети, чорнові записи та інші докази по справі. Також поблизу села Копачівка правоохоронці виявили цілу нарколабораторію із пляшками, каністрами та невідомими речовинами, що свідчать про ймовірне виготовлення психотропів. На місці працювали слідчі, кінолог та криміналісти. Усе вилучене та направлене на відповідні дослідження. Чотирьом фігурантам за процесуального керівництва прокуратури слідчі повідомили про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Одного затримали у процесуальному порядку.
На Волині адвокатка організувала схему для ухилянтів. На одному клієнті вона заробляла три тисячі доларів. Викрили адвокатку працівники Служби безпеки України. Затримали у центрі Луцька.
Служба безпеки та Національна поліція викрили місцеву адвокатку, яка намагалася налагодити протиправний механізм ухилення від мобілізації. За матеріалами справи зловмисницею виявилася тридцятисемирічна місцева правозахисниця, яка за гроші обіцяла військовозобов'язаним чоловікам допомогти уникнути мобілізації. Фігурантка знаходила клієнтів серед чоловіків, які звертались до неї за правовою допомогою. Зловмисниця безпідставно переконувала їх у неможливості вирішити питання в правовому полі та обіцяла через особисті зв'язки в Т Ц К за гроші вирішити питання військового обліку, зокрема, зняти з розшуку або внести зміни до електронної системи «Оберіг». Такі послуги адвокатка оцінювала у три тисячі доларів С Ш А з особи. Правоохоронці затримали зловмисницю у центрі Луцька під час отримання нею трьох тисяч доларів С Ш А. Адвокатці вже повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят дев'ять два Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії для притягнення усіх причетних до кримінальної відповідальності.
На Турійщині поховали загиблого захисника України Сергія Гречину. Похорон відбувся з усіма військовими почестями. Дружині героя вручили державний прапор як символ мужності, відваги та вдячності. Сергій Гречина став до лав Збройних сил України двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року. Його життя обірвалося дванадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року на Херсонщині під час виконання бойового завдання. У захисника лишилась дружина, троє дітей та мама. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. У Волинському національному університеті імені Лесі Українки відбулася особлива подія. Орденом за мужність третього ступеня, на жаль, посмертно було нагороджено Леоніда Сосницького, військовослужбовця Збройних сил України, випускника університету. Захисник загинув третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року на Харківському напрямку, виконуючи бойове завдання із захисту незалежності України. Вічна пам'ять герою. Матері загиблого на війні волинянина Сергія Цюпича вручили державну нагороду сина. Героя із села Нові Червища Прилісненської громади нагородили орденом за мужність третього ступеня. Ще на початку російсько-української війни Сергій Цюпич двічі брав участь в антитерористичній операції. З лютого дві тисячі двадцять четвертого року проходив службу у складі об'єднаної штурмової бригади «Лють» Нацполіції України, а згодом перейшов на службу у соту окрему механізовану бригаду на посаду оператора безпілотних літальних апаратів. другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року боєць загинув. Це сталося у Бахмутському районі Донецької області. Вічна пам'ять герою.
Героя Ярослава Гарбара з Маневичини посмертно відзначили орденом за мужність третього ступеня. тридцятишестирічний штаб-сержант, старший стрілець десантно-штурмового взводу з початком повномасштабного вторгнення пішов захищати Україну. З червня дві тисячі двадцять другого року волинянин вважався зниклим безвісти. Як стало відомо через рік, він був у полоні, де в липні дві тисячі двадцять другого року загинув. Без батька залишилось троє неповнолітніх синів. Найменший, який народився після загибелі тата, пам'ятатиме його лише зі світлин та розповідей рідних. Вічна пам'ять герою.